Привіт, друзі! Схоже, нас чекає крах банківської системи України. Слуги хочуть проштовхнути такий цікавий закон, практично закон, як у Китаї. Поясню, що це таке для тих, хто не знає. От уявимо, у вас зарплата 15 тисяч гривень. Ви, якщо цей закон приймається, то банк знає, що ви отримуєте зарплату 15 тисяч гривень. Якщо надходження на карту більші, тобто це перевищує ліміт суми в 15 тисяч гривень, карта блокується. І ви зобов'язані написати документ, написати, звідки ці доходи. От уявимо ситуацію. Наприклад, у вас важка ситуація з грошима. Там, не дай Бог, мама, тато, брат хворіє, і вам хтось присилає гроші на рахунок. Ну, щоб допомогти врятувати ситуацію, щоб була краща ситуація. Вам цю карту блокують, тому що перевищується ліміт. І замість того, щоб рятувати маму, тата, брата, будь-кого, ви йдете і розбираєтесь з бюрократією, що звідки ж такі гроші, і чому, і на що вони вам. Мало того, це стосується і зборів для ЗСУ. Як це стосується зборів для ЗСУ? Дуже просто. Уявимо, ви не волонтер, але ваш тато, брат, син воює. І йому конче потрібно, наприклад, тепловізор. У вас не буде часу бігти і реєструватися як волонтер. Ви зробите як? Ну, більшість з вас, напевно. Зробите як? Відкрийте банку. На цю банку будуть падати гроші. Ця банка буде пов'язана з картою, ну, з вашою картою. І, само собою, вона заблокується. Тобто, замість того, щоб зібрати батьку, сину, брату гроші на тепловізор умовний, ви будете знову бігати, тому що у вас не буде просто часу на те, щоб реєструватися як волонтер. Тобто це руйнація, повна руйнація допомоги ЗСУ в першу чергу. Бо якраз таки на таких мамах, сестрах, тримається фронт переважно, тому що держава не спроможна забезпечити війська повністю. І цим займається сім'я. Ще одна загроза такого закону. Людям просто набристь постійно ходити під колпаком банківським. Вони перейдуть на готівку. Ну, тобто це буде така чорна економіка. Тобто такими рішеннями банківська система просто зруйнує сама себе. Ні для того, вони це аргументують якоюсь користю там, і так далі, і тому подібне. Але користю тут в принципі не пахне і пахнути не може. Це навпаки зруйнує банківську систему і в підсумку дуже негативно відобразиться на економіці України, яка і так кульгає, як слон одноногий. Ну, Гетманцев – це агентура Росії. І зрозуміло, що він буде стріляти в голову Україні. А на чому тримається будь-яка країна? На економіці. Економіки нема, в нас її і так нема. А з такими рішеннями 5-6 ефективних менеджерів, в тому числі Гетманцева, Україна ризикує впасти в колапс. Повний економічний колапс. Чому це як в Китаї? Тому що саме в Китаї така от система, що люди буквально ходять під колпаком і банківської системи, і системи спецслужб. Тобто у людей просто нема свободи. І зелені, то, що ми зараз бачимо, зелені прагнуть зробити копірку Китаю. І якщо вони проштовхнуть цей закон, то без перебільшень ми, наприклад, ризикуємо програти війну. Бо знову ж таки, фронт тримається на сім'ях воїнів, на побратимах, які вдома, ну, в тилу пересилають гроші своїм побратимам.
На людях, які працюють за кордоном і пересилають гроші своїм сім'ям. Тому що не у всіх, далеко не у всіх є можливість жити, тому що ситуація погіршується. Знову згадаю своїх замовників, ну, для тих, хто новий на каналі, чи для тих, хто забув, я працюю сценаристом на YouTube каналах, переважно історичних. Так от зараз у більшості моїх замовників економічні фінансові проблеми. У інших моїх замовників проблеми з мобілізацією. Тобто, допустимо, оператора, режисера, монтажера забрали і вони не знають, що робити. Але головна причина — це фінансова. Мені прямо пишуть, що у нас немає можливості забезпечити, наприклад, увесь той штат, який потрібен для зйомки відео. Ну, от така от ситуація. І це ще більше погіршить ситуацію, бо люди просто будуть або тікати з країни, або переходити в повну темінь економічно-фінансову. Таке враження, що от агентура включилась на повну і вона хоче просто знищити країну як таку, такими от законами. А від нас вже залежить, чи допустимо ми це чи ні. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені надзвичайно приємно, от я зараз дивлюсь на статистику. Статистика шалено росте, ви підписуєтесь, дивитесь, мені дуже приємно. Чекаю вашого фідбеку, мені дуже приємно з вами спілкуватись. Стараюсь відповідати всім. Ну, не відповідаю тільки вкрай неадекватним людям. Є такі, але, будь ласка, це ваше право. Маєте право писати свою думку. До нових зустрічей, друзі. Ми обов'язково переможемо.